Усім привіт! Повернувся з сьогоднішнього запливу, друзі. Але година друга тільки. І звіт зробити не можу. Поки що наповню бочку. І тоді буду робити звіт, коли вже буде якесь сонце спаде. Бачите, друзі, нема навіть де робити звіт. Ось така ситуація. І так, друзі, звіт. Одна хабарниця. Так, одна хабарниця в мене. І друга хабарниця. Так. Почнемо з хламу. Що у нас сьогодні? Так, друзі, це онлайн. Так, ще в цій мене кишені було так рукавиці. І ручка дверна, друзі, була сьогодні. Де вона там взялася, не знаю. Хоча місто недалеко. І так, друзі, переберемо. Я пропоную євро не рахувати. Так, це якась штука від крана. Так, порахуємо окремо гільзач. Різний. Тут його десь біля 4-5 типів. Одним словом, друзі. Ні, це магнум. Думав, щось стареньке. Ні. Так, це сміття. Так, сміття окремо. Взагалі, друзі, зараз все покажу, що я сьогодні назбирав. Я на цьому місці не плавав вже біля року. Ну, півроку точно, друзі. Там трошки перекинуло. Але толку мало, друзі. Так. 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 У мене, друзі, апарат настроєний так, що я ось ці корки бачу. Так що я їх бачу. Наприклад, 5 центів, 1 цент, 2 центи я не бачу, а ось цей корок бачу. Звичайно, знаю, що це він, але надіюся, що це якийсь хрестик або ланцюжок. Тож такий плюс-мінус екскалібура. Але я не жаліюся, друзі, збираю сміття та й сміття. Так. Так, це свинець, свинець. Так, що у нас по свинці? Це що таке? Незрозуміло. Так, свинець. Так, свинець. І так, друзі, що в мене по смітті? Ось таке в мене сьогодні сміття, бачите? Сміття я забирав все, яке в мене було. Я нічого не залишав, забираю все. Це в мене по цьому по свинці. І це в мене, друзі, стільки монет, бачите? Ну, з вигляду не скажеш, що місце бите.
Як кажеться, бачите, таке з вигляду місце ну, не бите взагалі. Ну я там вибивав, друзі, так, що в мене не було ні одного сигналу. Допустимо, єврики ось ці, бачите, такі більш-менш гарні. Це центи. Євриків. Ну є, євриків є, все є. Там бензин нехай відбився. Грубо навіть 2, 3, 5, 6, 7. Це євриками навіть не треба придивлятися, яка це. О, ще один. 8, 9. Ну є, біля 15 євро нехай є. І є, друзі, багато дуже. Ну, в воді я їх бачив. Ось дивіться, ювілейка. Бачите, це двадцяточка. 20 пара. Бачите? Це Югославія, друзі. 20 пара. Ось такі є. Ще були десь в мене 50-ки. Так, монетка велика, вона ж повинна десь в мене вилізти. Я думаю, це вона. Ні, це центи. А, ось, блін, така гарна. Зараз покажу, друзі. Бачите, 50-ка. 50 пара. Ну, я їх називаю ювілейками. Насправді я не знаю. Бачите, ось такі монети. І гарантія, що тут є ще десятка. То ну, я так <laughs> думаю, ось вона, друзі. Наприклад, ось ця, що це є ювілеєчка. На ній має бути жінка. Ну, їх в мене є кілька штук. Теж вона в мене є по-любому. О, будь ласка, вон ще. Стільки, бачите, друзі, ювілейок сьогодні в мене попало. Ну, я називаю їх так, насправді я не знаю. Ну, фокусуйся. Бачите, тут намальована жінка якась. Ну, блін, не видно нічого. Ось таке. Ладно, помию, друзі. Помию оці, помию, хоч вони мені не потрібні, у мене в колекції є. Одним словом, ювілейок тут багато. Вон ще одна з жінкою. Ну, ось таке, друзі, бачите, це бите місце. Але я на нього не плавав вже. Я думаю, весною я на ньому був, а потім трошки переколотало за літо там час від часу. І ось стільки, друзі, назбирав. А не було сигналу зовсім. І по знахідках, друзі, в мене сьогодні сигналів багато. Їх потрібно визбирати всі. Тоді будуть. О, вода десь стекла. Аж тоді можна буде збирати золото. Тому що золото <clears throat> звучить чуть-чуть тугіше, ніж монетки. Монетки такі дзвінкі, їх збирається. Потім на вуха присідає, як кажеться. І тяжко знайти золото. Дивіться, друзі, знайшов таку. Я думаю, це був гудзик якийсь чи якась кокарда. Бачите, це, я так думаю, австро-угорське щось. Бачите, це п'ятірочка така. Ну, це щось військове було. Таке схоже на гудзик якийсь. Навіть не знаю, друзі, що це було.
Бачите, тут була Австро-Угорщина, були італійці. Ось така п'ятірочка. Потім знайшов, бачите, ось таке, думаю, біжутерія. Ще може бути срібло, бо тому що таке тяжке і біле. Ну, ми можемо перевірити, до речі. Перевіряється. Та, срібло, скоріш за все, що це є срібло. Бачите, ось така. І золото, друзі, дивіться, яке закопчене. Всього-навсього одне золото. Бачите? Хоч радує, що це попалося таке. І то, друзі, я його знайшов не цим не апаратом, а просто очима. Так пливу там сигналів, сигналів. Щось так піднімаю очі, так з-під камінчика торчить. Ну, я би знайшов, якщо б апарат на нього наставив, звісно. Тому що було не глибоко, бачите, ось таке. Це все, друзі, що я сьогодні наплавав. Зате я гарантую, що сьогодні буде хороший пейзаж. Там були і рибки, і такі каміння. Ну, таке прикольне, як кажеться, ця. Тому що мене так туди закинуло сьогодні. Завтра я туди не зможу їхати. Завтра їду в аеропорт. По дорозі заїду ще на один пляж. Післязавтра їду ще раз в аеропорт, заїду ще на інший пляж. І ось так, друзі, попри роботу, зробив роботу, я їду пошукати. Ще покажу, друзі, по гільзачі. <clears throat> Так я вам не показав. Ручка така дверна. Ну, це сміття. Хоча бронза, ладно, стара, залишу. Це якесь таке сміття від крана. Бачите, такі, ну, монет вистачає сьогодні. Дивіться, скільки гільз. Це Маузер, Маузер, це Манліхер Каркано, це в нас Магнум. Так, це в нас, ну, похоже, не похоже на люгер. Ні, це не люгер, друзі. Це щось менше. Це щось менше. Люгер більше, щось менше. Ну, ось таке, друзі. Ці вже не знаю. Це по типу ППШ, яка це ТТ. І ось такі. До речі, друзі, хто не знає, Чорногорія є третя країна в світі по наявності зброї в мирного населення. Тут на кожного припадає, я не знаю скільки зброї. Третє місце в країні. Ось таке, друзі. Ось такий результат сьогодні. Тож всім удачі, щасти вам!